Мойсей Фішбейн. Це пульсування безлічі краплин. Це пульсування безлічі краплин, там, де правічний безмір часоплину, тремтливу невпізнавану краплину несе у нескінченне часоплин. А у краплині падали сніги, перелітали віхоли грудневі, і все довкола ждало день по дневі приходу празникової снаги, світилися прикраси ялинкові, засяяло засніженим світам те свято світле й сріберне, і там дивилось немовля у сповиткові крізь плівочку краплини часоплин, і цей правічний безмір часоплину несе у нескінченне ту краплину, де свята ждуть між безлічі краплин. Переможного миру вам!